Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – ділення з остачею, складання і розв'язування нерівностей, розв'язування задач. Почнемо ми з усної лічби. Пограємо в гру «Пошуковець». Потрібно обрати приклад, який ділиться без остачі. Правильно, 24 поділити. А тепер виберіть приклади, які діляться з остачею. Так, 35 поділити на 6, 50 поділити на 7. Молодці! Які приклади мають частку 2 і остачу? 23 поділити на 10 і 19 поділити на 9. Молодці! А також 15 поділити. Зробимо в зошитах запис. Сьогодні у нас 20 квітня, класна робота. Пропишемо каліграфічне число 240. Охайно, виводячи кожну цифру. Кожна цифра в нас пишеться в окремій клітинці. Розв'яжемо задачу. Відкрийте, будь ласка, свій підручник на сторінці 96. Попрацюємо із задачею 524. Прочитаємо її. На свій день народження Ярослав приніс коробку, у якій було 86 цукерок, і пригостив ними порівну 21 однокласника. Скільки цукерок отримав кожний? Прочитайте цю задачу ще раз уважно самостійно. Прочитали. Будь ласка, давайте підберемо таке число, яке ми можемо розділити на 21. Це ми можемо зробити методом підбору. 21 помножити на 2 дорівнює 42, 21 помножити на 3 дорівнює 63 і 21 помножити на 4 дорівнює скільки? Так, 84. А тепер подумаємо. Ярослав роздав по одній цукерці 4 рази. Це ми з вами з'ясували способом підбору. А чому він не роздав п'ятий раз?
Правильно, саме через те, що 84 поділити на 21 націло 4 рази. І ще залишилось тільки 2 цукерки. А для того, щоб роздати п'ятий раз, йому потрібно, щоб залишилося 21 цукерка. Глянемо нашу табличку. Після першого розподілу кількість цукерок на одну особу. Бачимо перший розподіл, кількість цукерок на одну особу і кількість цукерок, що залишилась. Отже, після першого розподілу кількість цукерок на одну особу. Тобто 86 відняти 21 – 65. Отже, залишилося 65 цукерок. Після другого розподілу. Це значить, що кількість цукерок, тобто кожен отримав по 2 цукерки. 65 відняти 21 дорівнює 44. Залишилося 44 цукерки. Нам потрібно тепер з вами з'ясувати, скільки залишилось цукерок після третього та четвертого розподілу. Третій розподіл діти отримають 3 цукерки. В нас залишилося 44 і 21 однокласник. Значить, 44 відняти 21 дорівнює 23 цукерки. Четвертий розподіл. 23 відняти 21 дорівнює 2 цукерки. Отже, якщо остача менша від дільника, то ділене завершено. Запишіть свої зошити задача 524 і запишіть дві останні дії з поясненням. Записали. Номер 525. Перевіримо, чи правильно виконане ділення. Дивимося на перший вираз. 45 поділити на 4 дорівнює 11, остача 1. Пригадаємо правила. Щоб перевірити, нам потрібно частку помножити на дільник та додати остачу. Значить, що ми з вами робимо? 11 помножити на 4 і додати 1. Скільки дорівнює?
45. Отже, дія виконана правильно. Наступне перевіряємо. 100 поділити на 25 дорівнює 3. Остача 25. Чи правильно розв'язано цей вираз? Ні, неправильно, тому що остача 25 не може дорівнювати дільнику. Наступний вираз 78 поділити на 8 дорівнює 8, остача 14. Нам треба підібрати таке число від 1 до 78, щоб воно ділилося на 8. Найбільше число яке в нас? Так, це число 72. А в нас отрималось 8 та остача 14. Скажіть, будь ласка, якщо ми перевіримо 8 помножити на 8 дорівнює скільки? 64, так? І додати 4 – це неправильно. Остача 14 не може бути більшою за дільник. Наступний вираз 301 поділити на 100 дорівнює 3. Остача 1. Перевіримо, чи правильно ми розв'язали цей вираз. 3 помножити на 100 додати 1. Скільки дорівнює? 301. Отже, цей вираз розв'язаний вірно. Розв'яжемо задачу. Розв'яжемо її усно. Номер 526. Прочитаємо. Дідусь Павло хоче пересадити свої квіти. 23 герані і 32 гіацинти. Він має 5 горщиків для герані і 6 горщиків для гіацинтів. Скільки квіток герані він посадить в один горщик і скільки цих квіток залишиться? Міркуємо, скільки було гераній? Так, 23. А скільки горщиків для гераній було? Так, 5 горщиків. Як дізнатися, скільки квітів герані він посадить в один горщик? Правильно, 23 поділити на 5. Скільки дорівнює?
4 і остача 3. Отже, в один горщик посадить 4 квіти герані, а 3 залишиться. Наступне питання. Скільки квіток гіацинтів він посадить в один горщик і скільки цих квіток залишиться? Міркуємо. Скільки було гіацинтів? Так, 32. А скільки горщиків для гіацинтів? 6. Порахуємо. 32 поділити на 6 дорівнює 5 і остача 2. Отже, відповідь: в один горщик посадить 5 квіток гіацинтів, а 2 квітки залишиться. Третє запитання. Герань і гіацинти, що залишилися, він вирішив посадити в інший горщик. Скільки квіток буде в цьому горщику? Що нам потрібно зробити? Правильно, 3 додати 2. Ми з вами додаємо нашу остачу, бо в нас питання ті квіти, які залишилися, так? А в нас лишилося 3 герані і 2 гіацинти. Отже, 3 плюс 2 скільки дорівнює? 5. Отже, відповідь 5 квіток буде в цьому горщику. Молодці, впоралися з цією задачею. Виконаємо з вами вирази 527. Записали 527. 36 поділити на 8. Скільки дорівнює? Правильно, 4 і остача 4. Як перевіримо? Так, 8 помножити на 4 і додати 4 буде 36. Наступне записуємо 53 поділити на 7. Скільки дорівнює? 7 і остача 4. Як перевіримо? 7 помножити на 7 і додати 4 буде 53. Наступний вираз розв'язуємо. 100 поділити на 30. Скільки дорівнює?
3 і остача 10, так, тому що 3 помножити на 30 і додати 10 буде 100. Йдемо далі. 25 поділити на 12, скільки дорівнює? 2 і остача 1, тому що 2 помножити на 12 і додати 1 буде 25. Розв'яжемо задачу усно. Прочитаємо її. Оксанка загадала Тарасові загадку. Коли до кількох листівок, що було в мене, докупила ще 6 листівок, то їх стало менше, ніж 12. Скільки листівок могло бути в мене спочатку? Прочитайте цю задачу ще раз самостійно. Так, прочитали. Тарас записав так. Х додати 6 менше 12. Він сказав, що в Оксанки могло бути від 1 до 5 листівок. Чи правильна відповідь Тараса? Так, правильно. Чому? Бо 1 додати 6 менше 12, 2 додати 6 менше 12, 3 додати 6 менше 12, 4 додати 6 менше 12 і 5 додати 6 менше 12. Отже, відповідь Тараса була вірною. Молодці! Отже, ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. Ваше домашнє завдання на сторінці 98 у підручнику розв'язати задачу номер 532, а також виконати ділення з остачею номер 533. Я бажаю вам успіху! До побачення!